Скільки років ви займаєтесь екзорцизмом?
Десять років, понад десять років.
десять років практики. А чому саме ви вирішили зайнятися цим служінням? Це не, не цим непростим служінням, так скажемо.
Кожна людина потребує допомоги, молитовної допомоги. Є певні моменти, коли ми молимося, кожна священник молиться, коли люди звертаються, щоб їм допомогти, допомогти оздоровленню, допомогти звільненню. І коли ти молишся, молитва на зцілення, щоб здоровилися. Це нормально, коли е, хвора людина, яка звертається до лікарів, а також попросить священника, щоб помолився, щоб вони стали здоровою. Але є певні моменти, де потрібно чогось більшого, де видно, що це не тільки є хвороба, а щось є поза хворобою, якого лікарі не можуть пояснити. І коли більше починаєш розуміти, хочеш допомоги, тоді хочеться більше допомогти. А щоб допомогти, треба пізнати, треба вивчити, треба навчитися, щоб зрозуміти. Тоді виходять курси, які взнаються. І коли я був на курсі, я потім думав, чи мені того треба, чи не треба. І більше я був схильний, що, напевно, що не треба. Але коли подивився на людей, тоді хотілося просто у цей момент допомоги, молитовної допомоги. Питання, ясно, відправляється до лікарів, психологів, але також і люди потребують, особливо тепер, молитовної допомоги. І тому, коли щось є, щось є надзвичайне, тому і є це служіння екзорциста. Наскільки мене вистачить, я не знаю. Може, цей рік буде останній, а може буду ще далі продовжувати. Це все залежить від Господа Бога.